Добрий вечір! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини. Ще раз вам вітання новорічні і різдвяні. Бажаємо гарних передач, веселих облич і бути завжди з нами. дев'ятнадцятого грудня православні люди всього світу святкують День Святого Миколая Чудотворця. З народними повір'ями, саме в цей день Миколай Чудотворець спускається на землю з небес і обходить весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість. З-поміж великих святих угодників Божих, святитель Миколай Чудотворець користується особливою любов'ю нашого народу. Найбільше радості святого Миколая доставляє дітям, яких, звичайно, збирається багато у всіх осередках, де живуть українці. Цього разу наші камери побували у Кулі і Сремській Митровиці. Сьогодні сюжет із Кули, де було багато малих діток. Так що святий Миколай аж розгубився і чуть не забув їм дати подарунки. Все пройшло прекрасно, всі були добрі, одержали свої подаруночки і гарно Миколай спілкувався з дітьми. Святий Миколай є одним з найбільш шанованих святих у нашому народі. За традицією, в цей день слухняні діти отримують від Святого Миколая подарунки. Національна рада Української національної меншини придбала подарунки для всіх учнів, які вивчають українську мову з елементами національної культури у початкових школах Воєводини. Традиційно в цей день у школах та товариствах відбулися святкові програми, присвячені Святому Миколаю, а дітям вручено подарунки. У Кулі стільки було багато дітей та й дорослих, що, здавалось би, старші були добріші від дітей. Всі позбиралися у скромному малому залі товариства імені Івана Сенюка. Просто в один час здавалось би, що святий Миколай не зможе увійти. І ось він. Щось найкраще у житті в рамках зимових різдвяних свят для дітей.
Слава Ісусу Христу, дорогі діти! Слава навіки! Доброго вечора! Я чув, що мене малята тут ждуть і чекають. Чи то правда?
Znate šta, deco, da pređemo mi na srpski? Će biti bolje? Da. Dobro veče, draga deco. Ja sam čuo da vi mene čekate. Je to istina? Da. Eto, ja sam čuo i došao sad da vam ispunim želju. A sada bi ja hteo da vas pitam nešto. Jeste li vi bili poslušni? Da. Vi ste slušali svoje roditelje? Da. Vi ste bili dobri u školi? Da. Ste slušali svoje nastavnike? Da. O, pa to je za pohvalu onda. Alal vam vera, draga deco. A da li vi znate nešto da otpevate, odigrate, odrecitujete?
Da!
Može li se to čuti i videti?
Da!
Pa onda izvolite.
Ima li kakva recitacija?
Свято люблять усі малята, бо несе дарунків Миколай багато.
Щирий добрий Отче, святий Миколаю, ми на твоє свято цілий рік чекаєм.
Хоч зимою, літом свят багато маєм, та для нас найкраще свято Миколая.
Приходи скоріше до нас, Миколаю, ми вірші розка- розкажем.
Пісні, пісні
Пісні заспіваємо.
Душа.
Цілий вечір мені велично сідаю, бо на себе Миколая у гості чекаю.
Я від тебе, Отче, не прошу багато, лише дай здоров'я для мами і тата.
Прийди до нас, Отче, щасливу годину, обдаруй здоров'ям всю мою родину.
Тебе я чекаю і тихенько молитву шепчу, Миколаю, тебе я люблю. З неба сходить Миколай вже багато літ і радіє, веселиться всі хрещений світ.
Святий Отче Миколаю, що до нас прийшов із раю, ти навчив нас добрими бути, добрі вчинки не забути, радо тебе ми вітаєм, дякуємо, промовляєм.
В рідному моєму краї рознеслася вість, що на землю поспішає славний з неба гість.
І як е, тільки нічка впаде на мій любий край, тоді прийде до всіх діток святий Миколай.
Святий Миколай в кожен дім зайде, під подушки ласкаві дари покладе.
Дарунків у святого є аж повний міх, обдарує щедро діточок усіх.
А ще є якась пісенька? Ima li kakva pesma o meni?
Kada tako lepo igrate, lepo pevate, vi ste stvarno poslušna i dobra deca.
Toliko od mene do sledećeg viđenja. Doviđenja.
Святий Миколай, поки привітав дітей і порозмовляв з ними, замало не забув дати подарунки. Але, як згадав, подарункам не було кінця. Веселі дитячі обличчя не могли подолати ні наші камери.
Ovo je slatke kuće.
Šta je to?
Paketić.
A ko ti je dao?
Sveti Nikola.
Stvarno? On svima daje ili samo ko je bio dobar?
Samo onima koji je bio dobar.
Ti si bila dobra?
Da.
Super. A ti šta imaš?
Paketić.
Ko ti je dao?
Sveti Nikola.
Ja, i ti si bio dobar?
Da.
Bravo, i vi ste bili dobri, tako?
Da.
Jeste slušali roditelji?
Da.
I u školi, u vrtiću, tako?
Da.
Tako. A šta ima u paketiću?
Pa ima slatko i slanog i svašta ima.
Svašta ima. I ti si bila dobra, tako? Super. Deco, jeste vi bili dobri svi?
Da. Jesmo.
Jeste. Jeste slušali roditelje?
Jesmo.
I Sveti Nikolaj dao šta?
Poklone.
I šta ima tamo?
Svašta.
Svašta ima, super. Jel ćete biti dobri opet da sledeće godine?
Da.
Da. Jel slušate roditelji?
Da.
Super, super. I vi ste sigurno bili dobri, tako?
Da.
Šta ste dobili?
Svakake slatkiše i
Super. Od koga ste dobili?
Od Svetog Nikola.
A ko je Sveti Nikola?
On prate da li ste vi dobri, pa posle poklanja.
Da.
A šta si ti dobila?
Paketić.
I šta ima u paketiću?
Slatkiša.
A ko ti je dao?
Sveti Nikola.
Ko je Sveti Nikola? On pratio da li si ti bila dobra, tako? I bila si dobra? Super, zato si i dobila poklon. I vi ste sve dobili. Šta ima u vašim paketićima?
Slatkiši.
I šta još?
Slaniši.
Stvarno, svega puno. Jeste bili dobri?
Da. Slatkiši.
Slatkiši dobili. Od...
Slaniši.
I to je. A šta si ti dobila?
Ja sam dobila slatkiši i slaniše.
Jaj, tako mnogo. Valjda si bila jako dobra. Super.
I ja sam.
I ti.
I ja.
I ti.
I ja. E, paketiće.
Od koga?
Od evo, Mikolaja.
A ko je Mikolaj?
Evo, Sveti.
Sveti Nikolaj. On pratio da li ste bili dobri?
Da.
Jeste bio dobar?
Da.
Stvarno?
Da.
Bravo. Deco, ko još dobio paketić? Šta ima u paketiću?
Slatkiši.
A zašto si dobila? Si bila dobra? Bila dobra, tak? Bravo. A šta si ti dobila?
E, poklon.
A što це є? Що тут є?
A?
Šta ima u poklonu?
Smoke i čokolada.
A ko je dao poklon? Sveti Nikola. Nikola. A, šta treba da uradiš da dobiješ poklon? Da budeš?
Dobra.
I ti si... Vi ste dva druga, da? Vi ste jako dobri bili. Bravo, bravo, bravo. Kako možete da okupite toliko puno dece i da li je teško napraviti?
Nije teško, mi to volimo, deca to vole, jako je lepo raditi sa njima, bude nekad i naporno, ali sve to u stvari kad se vidi ovako program i kad vidimo ovoliku decu ovde, sve na kraju jako lepo, zaista. I nije teško, deca su dobra, konkretno folklor broji negde oko šezdeset dece, u tri grupe su raspoređene, ovo što smo večeras videli je moja najmlađa folklorna grupa, koji su mališani pet, šest i sedam godina. Imamo još dve velike grupe, starije, znači to je srednja folklorna grupa od prvog do četvrtog razreda i starija folklorna grupa od petog do osmog.
Volim i ja to, vole i oni, i lepo sarađujemo i lepo radimo.
Pošto ra različita generacija ima od jako male do veće dece, e, kako, e, kako vi ih okupite? Da li istim tonom pričate sa jednom i drugom decom? Da li oni vas razumeju?
Ne, ne, svakoj deci, svakoj grupi moramo posebno da priđemo, drugačije razgovaramo. Ovi najmlađi su najslađi i najlakše je raditi sa njima. Ova srednja grupa su deca koja, koja tek ulaze u pubertet, a oni najstariji su u pubertetu i sa svima treba drugačije raditi, ali imam dvoje dece kući tog uzrasta, tako da nadam se da uspevamo u tome da radimo kako treba.
Da li se sekirate kad oni izađu na scenu?
Ne, kad izađu na scenu već se ne sekiram, ja smatram da su tada već spremni. Ovo je ovde bio večeras probni nastup, kako bi rekla, za naš godišnji koncert. Oni su prvi put su ova deca večeras obukla nošnju i to im je bila želja, zato sam i dozvolila da igraju i da obuku nošnju. I smatram da su bili slatki i pored grešaka oni su uvek slatki, jeste. Tako da nema sekiracije, znači oni izlaze već, pogotovo ova srednja i starija grupa koji su već par godina ovde, izlaze spremni na nastup.
Не є тяжко. Спочатку, можливо, тяжко. Діти, які навчають українську мову в першому класі, які ще не знають ні читати, їм треба з ними навчити віршик говорити. Трошки тяжко. А вже другий клас, третій, четвертий і надалі вже діти знають читати і їх легко навчити якісь вірші. Тим більше, що діти ходять сюди в товариство і співати, приймають участь і в вокальній секції, якою я керую, так що маємо можливість дітей залучати і для співу, і для декламування віршів.
Ви самі часто буваєте на сцені, тому що співаєте і граєте. Ви, напевно, маєте то співчуття якесь, коли дитина вийде на сцену.
Звичайно, що <laughs> я, як вже стара артистка, маю досвід на сцені себе добре поводити, а за дітей, звичайно, перший раз дуже тяжко. Я також переживаю дуже, коли дитина чи забуде слова, чи не знає, як себе повести на сцені. Але з роками то все потім міняється, і дитина тоді себе знаходить.
Чи буває колись, що ви розчаруєтеся, чи вони такі гарні, і менші, і більші, і стараються, просто розчарувань нема?
Знаєте, що навіть якісь розчарування я то не показую, хоча в душі воно <laughs> сидить в мене. Але я задоволена дітьми, знаючи їхні о, можливості, що вони можуть краще то зробити. Стараємося, да буде краще і краще.
Як у вашій сім'ї святкується Миколая? Ви теж маєте правнуків, онуків?
Так, так, маю, ovaj, Святого Николая маємо. І сам любила приходити, і мою онуків приводила. Тепер правнучку привела да видить, як то виглядає. Я дуже люблю Святого Николая, і ми Так само справили, як ми були в Босні, то ми там в Босні робили Святого Николая.
Чи і там ходив, так давав подарунки?
Так, але такі не великі, такі маленючки, а так, то, то великі дарунки дають. Але було, головне, все то та традиція підходити його. І так що...
Дуже чекали Святого Миколая колись.
І я дуже. Ми не мали таких, то але ми все на вікно возьмемо чобіти, але що, і покладемо, аби нам щось поклав чобіт, хоч якийсь цукерочок, чи ябко, чи нешто. А тепер дають великі пакуночки, те дадуть чоколаду, те, що я знам, ті великі, що не можуть ні додому нести.
Що ви тепер кажете вашим онукам е, про Святого Миколая? Розказуєте теж, як колись було? Як...
Так, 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 розказую, як то колись було. То колись і було, але бідніше, але було, а тепер все трошки другаче, як той казав.
Так само раділи, як і тепер?
Є, є, так, так, ще раділа є.
Чи Святий Миколай у Босні, як ви були, е, приходив до всіх, чи тільки до добрих?
Па, ну, то, то кажуть, найдобре, він всіх прийде до всіх, але так, він мусить казати, що то найліпше то того прийде, а то того ні, але прийде до тих, котрі не са добрі.
Дуже чекали діти, збиралися, довго чекали його.
Збиралися, збиралися, так, так, збиралися, любили дуже, то його файно так було. А я, а я так само люблю, стара сама, але люблю прийти, да я щороку приходжу, то як були мої маленькі діти, приводила, па правнук, внукам приходила, приводила, то певно правнучку привела, да й вона то видить. Бо хто знає, доки буду жила, як мру, то онда вже не буду, то не так знати.
І так пройшла велика подія із Святим Миколаєм. Добре, що він ще приходить, що і в нього є за що взяти таких гарних, великих подарунків. Квартет «Струни серця» культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка Скули відомий, мабуть, всім вам. Вони часто виступають на всіх українських міроприємствах. Квартет у складі Надії Воротняк, Галини Вуячич, Михайла Литвинчука і Івана Лещишина брали участь і у новорічній Т В-програмі. Одну з пісень пропонуємо для вас.
У полі при дорозі криниця глибокая, ні воду набирала, ні воду набирала дівчина молодая.
Ні воду набирала, ні воду набирала дівчина молодая. Водицю набирала і так собі гадала, як квітів назбираю, як квітів назбираю, то й буду чарувала. Як квітів назбираю, як квітів назбираю, то й буду чарувала. Чарую тя, козаче, дівчина молодая, як ти кудись поїдеш, як ти кудись поїдеш, то я буду чекала. Як ти кудись поїдеш, як ти кудись поїдеш, то я буду чекала. У полі при дорозі криниця глибокая, ні воду більш не бере, ні воду більш не бере, дівчина молодая. Ні воду більш не бере, ні воду більш не бере, дівчина молодая.
Шановні глядачі, щиро вам дякуємо за вашу увагу і за те, що ви завжди з нами. Повторення передачі подивіться завтра зранку у п'ятій годині і у четвер у дванадцятій годині і сорок хвилин. Слідкуйте за нами і на нашому YouTube-каналі «Українці Р Т В». Завтра вашій увазі у десять тридцять п'ять на нашому першому каналі «Палітра», тобто «Палета». Пропонуємо подивитися сюжети про Радіо Марія, про зйомки новорічної програми і напередодні Старого Нового року Різдвяна коляда і вітання квартету «Молоді з Кули». Наша екіпа Української панорами прощається з вами. До побачення!